На меня только что в центре Львова напал мужчина.
На учасницю одинадцятого шоу «Холостяк», колишню порноакторку Анастасію Распутіну, яка більше відома як Адель Асанті, напали в центрі Львова через те, що вона розмовляла російською мовою. Принаймні про це вона повідомила у своїх соцмережах.
Это так Львов встречает э, людей из Киева, с Харькова. Ну, это вообще, это, это нормально? Ну, я не понимаю, меня просто ударил незнакомый мужик за то, что я ему ответила на русском, понимаете?
За словами Анастасії, невідомий чоловік спочатку причепився до неї посеред вулиці та обізвав нецензурним словом. Дівчина відповіла йому російською, що зараз викличе поліцію. Втім, чоловіку не сподобалося, що Анастасія говорила мовою агресора, після чого він знову її обізвав і вдарив ногою по сідницях. Згодом в Інстаграм Адель опублікувала відео, на якому вона заплакана зізнається, що у неї тепер болить п'ята точка, і вона дуже через це переживає, адже три місяці тому дівчина збільшила собі сідниці імплантами.
Очень сильно болит левая сторона, там, где у меня имплант.
Після того, як інцидент набув розголосу, фоловери колишньої порноакторки почали писати гнівні реакції, мовляв, що на заході України всі здуріли, і якщо так буде далі, то ми не дочекаємося перемоги, хоча майже всі повідомлення тією ж російською.
И пишут девушки, женщины, женщины говорят, мало он він їй дав. Девочки, вы чего? Мужик подошел к бабе. Это ненормально, мы живем в свободной стране.
А дещо пізніше дівчина запостила відео про те, що не хоче розпалювати мовну ворожнечу в себе на сторінці, проте прагне покарання для кривдника.
Так, друзья, я чуть подуспокоилась, уже не на таких эмоциях. И первое, что я хочу сказать, давайте не будем разжигать э, войну у меня на странице. Мне это сейчас ни к чему.